Сижу я, любуюся своїми атаками і думаю, що б мені ще такого зробити для задоволення мого внутрішнього генія. Мені потрібна якась ціль, якась мета, щось, чого я маю достигнути і бути краще, ніж інші.
І що?
Може предложити ця гра. Прокачати базу на максимум. А зачем? Я на любом Т Х класний. Кубки. У мене є кубки і ресурси. Геми, геми.
Первое. У меня нет возможности финансировать.
У меня нет денег.
Отже, мені залишається лише фармити або купу кубків, або купу ресурсів. Як нафармить купу ресурсів, я думаю, ні такого не питання. А от як нафармить купу кубків, будучи Т Х одинадцять за чотири Т Х до максимуму, я думаю, це буде цікаво. І почав я саме з того, що попробував атакувати м, суперлучницями і п'ять хілок е, з надією, що вони будуть танкувати навіть шостий X-Bow, бо оскільки дві хілки танкують X-Bow рівня четвертого, то п'ять будуть танкувати X-Bow рівня шостого. Це, в принципі, логічно. Е, Але я не посчитав одного маленького нюанса. Оказується, е, є час, за який промінь хілки долає дистанцію від хілки до лучниці, а у лучниці не так багато Х П, як у королеви лучниць. Навіть суперлучниця з цим не змогла справитись. І отут я задався питанням. В той самий момент, коли в мене повністю зникла вся армія Т Х, не була знищена. І Боже, дай Бог здоров'я тій людині, яка задонатила мені електродракона і шарик. Бо, чесно кажучи, я завжди беру в клан Касл якийсь треш для захисту бази, а не для атак. А на наступній атаці мені фартануло ще менше, бо клан Касл я так і не дочекався. Я так кинув запрос, але за пару доль секунд його так і не закрили. Це, це нормально, це так должно бути. Ніяких претензій. Сталося, на перший погляд, зайшов в базу, там не Т Х, не в центрі, воно наче близеньке, можна чисто забрати Т Х і надіятись на одну, а то й дві зірочки. Маючи великі надії в тому, що зараз мої суперлучниці зруйнують все вплоть до Т Х, зайшовши просто отак от на, считай, відкриту місцину, але сталося щось взагалі не так. Родна артилерія заціла моїх суперлучниць. Пережити це було неможливо. Я намагався скинути вже в останній момент, коли це побачив Invis Spell, але цього не було достатньо. А, але моя надія на те, що я можу забрати цю атаку, ще не померла. Я прийшов до самого відчайдушного кроку, просто викинути короля в найбільше скупчення будівель для того, щоб він нищив якомога більше, і це забрало п'ятдесят відсотків. Я забрав одну зірочку і спокійно пішов, уже думаючи над тим, що таки пора вже брати цих гоблінів. Я цього не був радий бачити, але прийняв, висновки з помилок зробив. Гобліни так гобліни. А гобліни, з ними ніяких проблем. Одна, може інколи дві, як правило, одна зірочки з Full Pro Max Ultra Deep Blue версія Т Х дванадцять лопається як дай Боже. Єдині варіанти програть — це жорстко провтикать або Отакий класний баг, який в мене був. От я ось, оце перша атака, яку я буду показувати, і це буде цей баг. А тепер по поводу бага. Значить, спокійно сижу я собі, атакую
И опять, и опять.
цими гоблінами, бо, ну, реально десять кубків це дуже мало за атаку, і це в кращому випадку ще приходиться шукати ту базу, яка на ті десять кубків буде тобі щось, да. Перейдемо до бага. Значить, баг почався перед цим, все було хорошо, все отлично, даже атака он була. Т Х дванадцять, Клан Касл, дракончики, але вони нічого не змогли зробити, і якби я просто забрав Т Х і пішов далі чилить. Закинув гоблінів, почав шукати нову базу з надією, що очередний, очередний тип, якому не пощастило будь зарейдженими гоблінами, бо там, наче, якщо навіть я не використовую якусь там частину своєї армії, він навіть не отримує щита, він просто отримує мінус кубки, що доволі неприємна ситуація. Так, значить, тут, тут дуже довго щось я шукав, ще там в телеграмі хтось мені написував. Так, є в мене волшебна кнопочка скіпа, і я сразу же... Ось ця база. Наче нічого складного, перша думка просто закидати два джампіка і під хасл спелом забігти в центр і завалить таунхол. Оп, і сразу же успіх. Гобліни перепригують ту стіну, яку я даже не одарив джампом, проходять мимо хранилища, це найбільша така цікава тема. А ось один перепригнув, другий ні, але цей, що один, він розвернувся і почав далі бити стіну. Далі така ж сама тема, вони пропригають, але все одно починають ламати стіну. Ну, тобто це повний бред, просто бред. Що в цей момент сталося з Аїшкою, я не розумію. Ну, з Аїшкою Суперсела, звісно, я ніяких софтів не использую. Ось, два гобліна чогось біжуть в тому напрямку, в якому я і хотів. Он іще один біжить. І якби я з надією на те, що я таки закину того гоблінів, бо якби, ну, все, тут два джампа, тут, ну, шансів ніяких немає. Коротше, я розумію, що все це габела, і це було дуже приємно. Такий баг зіпсував мені таку хорошу атаку. Суперсел, дякую. Подобалось відео, підписуйся на канал, бо їх буде більше. Якщо ти хочеш подивитися наступне відео про цікаві тактики, воно буде тут. А якщо ти хочеш подивитися відео більш-менш веселе, воно буде тут.